Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися на цьому тижні, про що треба попередити, про що треба знати всім, хто дивиться відео, близьким людям. Цей тиждень. Так, тут можуть бути сильні головні болі. Це в середу. Переживання дуже. Не переживайте, дивіться, ви, може, переживаєте щось із стосовно грошей на наступному тижні. В понеділок може не вистачати грошей, але вони будуть у вівторок. В когось буде весілля. Весілля. Угу. І гроші. Все буде. Оце свято заплановане відбудеться, і у вас буде та сума, яка вам потрібна, і навіть більше. Ну і середа. В середу у вас можуть бути головна біль, атаки. Так, тут можуть ще відбутись сильна така розсорка поставлена, можуть люди посваряться. І холод один до одного, холод, дуже сильний холод. Хоча цього не мало бути. У вас дуже гарні відносини і чоловік, якщо дивляться жінки, він буде під впливом. У ньому остуда і агресивна поведінка, може з нічого просто починатись сварка. Тут попередження. Тут попередження.
Заперечую, убираю весь негатив. Що відбувається далі? Середа, четверг, оцей ніч особливо, продовження агресії. Це робить жінка постійно, не перший раз. От середа і четверг особливо магічний вплив, атака. Нападає жінка. Магію роблять. Заперечую, убираю. Не реагуйте, будь ласка. Зараз я цю всю програму буду руйнувати, знімати, щоб ворог не зміг поставити її. Але ж і ви не реагуйте, не давайте реакцію. Буває часто там підселенці, дьявол, біси особливо люблять, щоб ви вийшли на реакцію. Поки ви не даєте відповіді, в них нічого не виходить. Їм тільки, якщо вони бачать, за що вас можна зачепити, які слова, ще більше вони розпалюють і розпалюють. Тут буде свято бісовщини, ну, має бути, зараз я буду обирати. Але майте на увазі, це така зброя. Якщо ви не реагуєте, уходьте від конфлікту, уходьте, не реагуйте, бо тут магічно впливають, тут не буде, ви нічого не докажете, нічого не відстоїте своє. В цих, ну, таке попередження, це середа, почнеться і ніч, четверг, продовження. Отаке попередження. Добре, далі, п'ятниця. Ті гроші, які ви мали, заплановано вам, вони приходять. У вас будуть гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Маніпуляція виходить на суботу. Якась жінка похилого віку буде використовувати маніпуляцію. І сама в неї така тут вийшла зброя, що ви, є такі люди, які не люблять сваритися. Може, бояться навіть таких конфліктів, не хочуть конфлікту. От. І вона своєю маску якусь вона вдягає таку, свята Грішна святість, я не знаю, як це пояснити, але вона буде у вас забирати гроші. Все з вами будуть робити так, вони, тут така людина вийшла, як знає, що з вами робити, щоб у вас все забрати. Все забрати. Заперечую. Попередження на суботу. От. Ну тут, до речі, з цією людиною можна сваритися, бо там награно дуже сильно. І тут треба відстоювати свої права, і ви відстоюєте. Якщо ви почнете отут у суботу, прийміть усі міри, щоб від вас відчепилися. Тут можна. Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги прошу. Ой, неділя хороший день. Тут час розваг, час відпочинку, радість. Можна проводити, тут буде час із дітьми, онуками, близькими людьми. Також ви будете, є час, щоб мріяти про щось. І мрійте. Тут гарний час, і ці мрії наповнюються енергією, збудяться. І ви будете ще, прийде до вас, чи це лікування якесь, чи може трави якісь, дуже хороша дієта, щось корисне. Саме настоянки, може, якісь. Ну, от у неділю хороший день, відпочинок, радість і ще для вас корисне для вашого тіла, щось для організму саме. Якісь ліки. Чи на травах настої. Так що такий тиждень. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. На наступному тижні відсікаю всю агресію, одвожу, розсорки, остуди знімаю, мороки, морочки знімаються повністю. Всю маніпуляцію одвожу, одвертаюся крадники стяг. Більше не працюють. Буде так і так і. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, здійснюються мрії і плани на наступному тижні. Буде так і так і є. Давайте ще подивимось, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей на наступному тижні.
Ну, тут може бути попередження, можуть бути, може, близькі люди, родичі, можуть бути поховання. Повідомлення, що відбувається поховання, і вам треба попрощатися. Ну, така ситуація. Це буде як несподівано, як грім серед ясного неба, що сталося таке. І вже вам повідомлять про самі, ну, про те, що відбувається вже поховання. Може бути так. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на наступному тижні? Ну, загроза є тільки в тому плані, що ви будете засмучені. Щось може відбуватися, що вам боляче буде, на серці буде. Можуть сльози бути і на серці боляче. Скажіть, допоможіть. Ну, дивіться, наступний тиждень там виходила сварка. Можливо, хтось вирішить піти із відносин. І оце біль на серці і сльози. Що ви вирішите, таке приймаєте рішення. І, до речі, ну, якщо ви це приймете, не вагайтесь, тут вийшла карта, що це на краще. Якимсь чином, ну, це на краще, що ви йдете в нове, краще життя. І гірше вже не буде. Ну і карта відлюдник, що ви будете один на один з собою. Таке ще попередження. Ну, це ваше рішення таке може бути прийняте на наступному тижні. Відлюдництво. Отака. Прошу вищі сили, допоможіть. Убираю всі сльози і страждання. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає бути щасливими, радіти життю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Здійснюються мрії без перешкод. Буде так і так є.
Убираю весь негатив, знімаю. Більше немає жодної загрози. Всі порчі і прокляття знімаються, убираються всі негативні програми. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. У вас наміри, плани здійснюються, дороги всі ваші легкі, і двері для вас відкриті. Буде так і так і є. Дорога легка, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям на наступному тижні. Відкриті шляхи. Отсікаю ворогів, все погане, все лихе убираю з дороги. Дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так і так. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, все ми подивилися, ви бережіть себе, не реагуйте. Рішення, всі ваші рішення правильні. Там дійсно на краще. Якщо ви вирішите щось змінювати, то це буде правильно. Добре, я на цьому завершую. Хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання за донат на любу суму. Питання на загальний розгляд на YouTube канал. Добре, і нагадую, щоб ви не забували про наших військових 1-2 гривні, хто скільки зможе. Якщо ви бачите, що ведуться збір на дрони, автівки, не минайте. Одну гривню — це маленького донату не існує. Все йде на підтримку військовим. Тільки перевіряйте дійсно, що це дійсно, що люди збирають для військових. Добре. Бажаю вам успіху всього на цьому тижні, щоб здійснились всі наміри і плани, і ніхто не зміг втручатись, заважати вам не зможе. Захист міцний. Буде так. Це буде все сказане, здійснене, буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!